Доброго дня, любі мешканці Кривого Рогу! Доброго дня, наші чарівні читачі дитячих бібліотек! Ми раді вас вітати знову на наших сімейних переглядах в дитячих бібліотеках. Сьогодні у нас неабияка подія. Криворізька поетеса, членкиня літературно-мистецького об'єднання «Лотос» Марія Михайлівна Дудка вирішила подарувати всім діткам Кривого Рогу, читачам дитячих бібліотек, а також дітям-біженцям свою чарівну книжечку «Райдуга».
Цей подарунок Марія Михайлівна присвятила дітям, які загинули внаслідок агресії Російської Федерації проти України у 2022 році.
Ми дуже вдячні вам, шановна пані Марія, за такий чудовий подарунок. Низький вам уклін.
Пані Марія, наші читачі дитячих бібліотек міста Кривого Рогу дуже вдячні вам за такий прекрасний подарунок, за вашу книжку «Райдуга» і за те, що ви зробили їх щасливим, подарувавши таку чудову книжку. Вони хочуть прочитати вірші, написані вами.
Пані Марія, ми дуже вдячні вам за ці чудові подарунки. І та ми хочемо прочитати вам вірші з цієї книжки.
І так, киця. День народження у киці. Торт великий знадобиться, тістечка, цукерки. То що це ж вам свято не аби що. В гості всі прийшли завчасно, було весело і класно. Танцювали і співали, подарунки дарували. Ось і сонечко сідає, вечір в вікна заглядає. День закінчився чудово. Друзі всі пішли додому. Киця трішки сумувала, подружка не завітала, черепашка обіцяла, киця так її чекала. Раптом кроки зупинились, двері тихо відчинились. Черепашечка з'явилась. Кицю, я не спізнилась?
Веселка, подивись, веселка в небі, безліч різних кольорів. Знов рахувати треба, та чомусь їх завжди сім.
Відлітають журавлі з піснею. Курли, курли, прилітайте навесні, нам сподобались пісні.
У матусі й татуся діточок є двійко. Любить їх родина вся, Антошку і Марійку. А сестричка понад все любить свого брата, іграшки йому несе, читає багато про квітучий край без меж і маленьку кицю. Тато радий, мама теж такій помічниці. Ой, яка Галинка гарна, в платячко блакитне вбрана, в кришталеві черевички, все пасує їй до личка. Любить дівчинка співати, слухати казки, читати, на добраніч всім бажати і лягати вчасно спати. У віконце ніч шепоче, киця пісеньку муркоче, спить у ліжечку Галинка, ніжна мамина перлинка.
Збирав Петрик в саду сливки і забув, що жде дідусь. Впала слива на голівку, прас, згадав ви, все, Петрусь. Кролик і зайчатко. Сірий кролик нірку риє, в ній сховався і сидить. А зайчатко також сіре під ялинкою тремтить. Як їх можна відрізнити? Ми повторимо з вами ще: кролик любить в нірці жити, а зайчатко під кущем.